Усім привіт! Швидесенько ставте пальчик вгору та підписуйтесь, та давайте дивитись, що ж у нас відбувалося за минулий тиждень. А ми прямуємо на виклик рятувати кішку. Такий неспецифічний порятунок у нас виходить. Так, це домашня кішка. Дуже злякалася після походу в ветеринарну клініку та після того, як їй прописали робити уколи, і залізла за пральну машинку і не хоче вилазити, б'є господарів. Кішечку успішно достали та провели їй всі необхідні маніпуляції. Зараз посадимо її в переноску, аби у господарів був час закрити цей прохід за пральну машинку, щоб більше таких інцидентів не повторювалось.
Знову викинута собачка із машини, не підходить взагалі, ось так далеко стоїть. Завтра будемо намагатися зловити іншим способом.
Котики, привіт! Блу, привіт! Готові вакцинуватися? Сьогодні в нас річна вакцинація котиків дорослих в кошатнику. Да, котики? Я бачу, ви всі готові. Ну, го! Все, ми майже готові. Зараз будемо набирати вакцини і відловлювати цих додіків. Додіки! Настя, готові? Да, капітан.
Ми закінчили наш не дуже простий процес. Да, котики? Тут у нас живе Донат з мозочковою атаксією. І наводить тут безпорядки. Що це за безлад? Донат? Якось розкажемо вам його історію. Настя не може відчепитися від Октавії. Да, Настя?
Да.
Любов, ви бачите, яка у нас тут любов? Пішли ми далі працювати. Да, Лука? Лука. Лука! Ну ти б на камеру не шипів, знаєш, не дуже це прикольно. Ти ж у нас прекрасний. Ну ти прекрасний, Лука. Ну все, ну все, моє сонечко. Моє со... Мій коханий котик. Ну все, Лука. Ну будь серйозним, ти ж у нас серйозний. Молодець. Все, всім пока-пока. Ми пішли далі.
Приїхали з седативними препаратами, аби відловити цю собачку, яку висадили з машини. Спить ось так, от просто йде дощ і вона лежить на землі. На жаль, у нас самостійно нічого не вийшло, тому треба буде викликати ловця і ловити її вже з ним.
Зараз їдемо з Крашиком в клініку. Його ще раз подивляться і будемо планувати операцію. Да. Чого ти кричиш? Зараз поїдемо з тобою. Да, будеш мандрівником маленьким.
Нам сказали, що можна залишати Крашика тут, його подивляться ще раз і одразу ж будуть оперувати. Будь сміливим, малюк, усе буде добре.
Чи він
А ми поїхали за поповненням. Старий покусаний песик. Волонтери привезли його в клініку на ніч, так як це сталося пізно ввечері.
Привет. Привет, привет. Иди сюда. Привет, привет, маленький.
Ось ці рани, які на задніх лапах, е, в оці дирочки треба буде заливати фізрозчин, щоб їх промивати.
Угу. Угу.
В нього ще є рани на мошонці, в нього прокусана мошонка.
Да, це все зрозуміло. Ага. Не кастрований.
Він не кастрований. В нього прокусана мошонка, е, треба.
Песик досить в поважному віці. Веземо його в притулок, лікувати далі та шукати його господарів.
Краш!
За тобою прийшли.
Привіт! Крашуля!
Іграшка це його, так?
Ні.
Да? Положили просто.
Привіт, привіт! Все, йдем? Пошли?
Як швиденько лікарі впорались з Крашиком. Вже на наступний день ось ми веземо його додому.
Ку-ку. Ку-ку.
А ось і приїхав ловець, аби зловити цю бідолашну собачку, яку ми ось третій раз будемо намагатися ловити. Довго не могли її знайти, вона десь бігала. Тут вона прибула вже на місце, де вона постійно перебуває. І зараз будемо намагатись ловити. Я дуже сподіваюся, що все вийде. Радіємо, що все вийшло. Собачка потрошки прокидається, а ми вже завтра будемо знайомитись поближче. Ось врятований хлопчик. Привіт! Ти ж чийсь маєш бути, так? Да. Красунчик. Ти красунчик. Покусаний красунчик. Да. Песик. Тебе назвали Спартаком? Що ти за собою доглядаєш? А чому ти лежиш не на підстилці? Все згріб. Да, зараз перестелимо тобі все.
А до нас приїхало багато смачних посилочок. Зараз будемо пригощати всіх.
Герда, ну йди перевіряй.
Така Герду на посадить на стол.
Давай, на. Возьми в ротик, на. Ням-ням.
Уявляєте, знайшлися господарі цього хлопця. Ми дуже радіємо. Сьогодні має приїхати його забрати. Так? Нащо ти втік? Нащо ти втік? Ти ж в такому поважному віці, що тобі не потрібно втікати. Бачиш, втік і тебе собачки десь погризли так сильно. М? Красунчик. Да, чекай, за тобою сьогодні приїдуть, заберуть тебе. Да? Да, хороший ти такий, хороший. Краш себе почуває прекрасно. Да, Краш? Скажи, довго мені так сидіти? Це не дуже мене радує, да, бо я хочу ганяти з усіма і не можу, бо мені треба трошки, щоб я зафіксований сидів. Приїхали нам смаколики. І Краш ням робить. Да, як стараєшся ти. І Герда, і Ельза. Да. І собачка, яку висадили з машинки. А вам дякую всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео.